Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сумні новини з Херсону. Буквально декілька хвилин мені передали сумні новини з Херсону. Там наших хлопців, морських піхотинців, які захопили плацдарми на лівому березі Дніпра, відвоювали декілька сіл наших, наших українських сіл. Прокляті рашисти випалюють фосфорними бомбами. Випалюють фосфорними бомбами, просто випалюють. На лівому березі пекло. Я дуже прошу усіх, хто подивиться це відео, я прошу, і хлопці попросили в повідомленні голосовому з лівого берега. Хлопці попросили, морські піхотинці, помолитися за них. Помолитися за них попросили. Можливо, йдучи в останній свій бій. І я теж помолюся зараз за наших хлопців, морських піхотинців на лівому берегу Херсона. І вас, дорогі українці, брати та сестри, прошу, станьте на коліна та помоліться за наших героїв, морських піхотинців, які на лівому березі Дніпра, важко даються мені слова, на лівому березі Дніпра йдуть в останній свій бій, напевно. Помоліться, брати та сестри, помоліться, прошу вас.